Ви маєте проблеми із кордонами, і ваше тіло вам про це кричить. Три ознаки, як розпізнати проблеми з кордонами у вашому житті. Ознака перша. Ви часто злі, дратівливі або тривожні, і ви не можете зрозуміти, чому це так. Це не просто поганий настрій. Часто це гнів, який ви не дозволяєте собі проявляти там, де порушують ваші кордони. Ознака друга. Напруження в тілі, щелепа, плечі, руки і спина. Ваш партнер скаржиться на те, що ви часто скрипите зубами вночі, у вас постійно напружене обличчя і ваше тіло тримає удар замість вас. Це втома від невимовленого «ні». Ознака третя. Ви виснажені, хоч і не перестаєте напружуватися. Ви спите, медитуєте, займаєтеся тілом, але це не допомагає. Бо справжнє джерело втоми – це внутрішнє «я не маю права на свої кордони». Друзі, кордон – це не егоїзм, це гігієна душі. Скільки ознак знайшли у своєму тілі? Пишіть в коментарях, буду коментувати і відповідати вам в процесі.